Не вірте цим тіктокам, інстаграмам з Буковелю, що зараз їх всі скидають. Скидають з минулого року, коли отут до снігу було по кісточки, там було снігу по коліна нагорнуто по боках. Всі ходили в лижних куртках. Погода була зовсім інша. Всюди був сніг і сезон вже лижний був. Люди скидають минулорічні відео. Інші люди пишуть там дату. Перше, десяте, друге, десяте, двадцять п'ятого року. Ви дивитесь ці відео, вірите в них, пишете мені. Один пише ще ок, два ок, п'ять ок, десять ок. Но коли вже більше двадцяти чоловік пишуть, це не ок. Ребята, на вулиці ще осінь, я думаю, що ще буде якесь таке маленьке бабине літо. Напевно. Але лижну куртку, якщо вам треба, то тільки Вельвет берете цьогоріч. Тому що що? Робимо суперечну просто ціну, суперечну якість на цю ціну, просто фантастично, повірте. Ще десять відсотків знижка за передзамовленням. Оформлюйте прямо зараз своє замовлення. Тільки для вас, тільки цей рік, щоб розкрутитися файно, щоб ви поняли, що ми дамо дуже класний продукт.